Дивіться, яка краса. Іду задом, щоб просто вам показати ці всі прапорці. Я у Вінниці в садибі Пирогова. Капець, я тут тільки що і зум посиділа по роботі, і своїх загубила, і така тут тиша. Фух, мені пропонували йти в міський сад Леонтовича погулять. Ну, один парк тільки у Вінниці я можу відвідати. Я сказала, я там не була, але я була у Пирогова, і того я йду у Пирогова. То, що тут спокійно. То, що тут спокійно, тут пташки. Ой, тут так гарно вообще, тільки дихай і сиди, і слухай. Садиба Пирогова, моя любов. Я тут була вже раза три. Дивіться, це гібіскус, дівчатка. Це гібіскус. А ну, боже, як гарно. А там гортензії і лілії, боже. Ну, я не дуже фанат квітів, але мені це подобається. Мені оце подобається, знову ж таки, це Полтавський дендропарк міг бути, дивіться. Боже. О, і діти йдуть, блін. Діти, не мішайте мені, я хочу тут фоткатися. Ідіть отсюди, ідіть, ідіть, геть, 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 ідіть сюди. Зараз буде срочно фото в гортензіях, бо сюди йдуть діти. І вони мені будуть мішати фоткатись. Так, зачіска. О, отак. Де цей Міша? Бігом, бігом фоткай мене. Відео селфі. О, о Боже, джміль, джміль, джміль. Дивіться, я йду просто по кругу. Йду по кругу, щоб вам показати оцю красу. Так, он гібіскус. Дивіться, гортензії, гортензії, лавочка. Тут можна сісти і сидіти цілий день на лавочці в гортензії. Представляєте? Щас. Ось, дивіться, ось лілії. Як гарно. А скільки вхід коштує?
п'ятдесят і на по двадцять п'ять студентам.
Боже, п'ятдесят гривень за вхід, щоб можна сидіти і дивитися. А студентам і пенсіонерам двадцять п'ять. Реально, це дешевше, ніж, дешевше, ніж, господи, ніж усе. п'ятдесят гривень – це дуже дешево для такої красоти. Просто вау. Боже, як гарно. Дивіться, заходиш і сидиш собі у квітах, милуєшся, слухаєш пташечок. Зашибісь. І ось дзвіночки тут дуже гарні, бачите? І лілії. Такі гарні, що ми вже аж вчаділи, тікаємо отсюда. Але все одно дуже гарно, дуже. Просто вау, боже, як красиво. Боже, як красиво. І такі гортензії, вони великі. Вони великі, як коні, гляньте, які великі. Ой, клас. А оце червоненькі взагалі квіти мого дитинства. Боже, як вони називаються, ці червоні квіти? Ой, боже, як гарно. Така, знаєте, хоч йти і купляти собі букет, захотілося. Припекло. А ось дивіться, які гарні троянди.
Чого не можна в Полтаві облагородити парк? Ну, класно ж. Отаке п'ятдесят гривень вхід. Блін. Ну, дешево, реально дешево. Боже. Ось це хто? Це Пирогов, да. Це Пирогов, да. Ось цей чувак. О. Гарно. Вау. О. І оце квіти мого дитинства. Як вони називаються, люди? Чи це теж гортензії? Красиво, боже, як красиво.
Ага,
А оце щось плетене. Впізнаю тільки хосту. Ялинку впізнаю. А це що таке насадження зрізаних? Що це таке з стовбуровою гниллю?
Пос...
Боже, що це таке? Щось стовбурова гниль мені не нравиться.
Було дерево, згнило.
А, а.
сто тридцять років стояло.
Боже, як красиво. Дивіться, ще один закуточок такий гарний. Боже, сюди треба психічкам ходити, таким, як я, після роботи. І сидіть отут біля фонтану. Дивіться, який симпатичний маленький фонтанчик. А це ж все навколо нього вазони, дівчата. Ви бачите, все вазони. Ось. Боже, як гарно. Боже, місце спокою. О, сидиш собі на лавочці і ось. А оце що за квіточка? Тут з мого дитинства якась квіточка. Прямо попала в сад свого дитинства.
Оце типа каланхоє.
Оце каланхоє.
Так.
А оце полосате листочки.
Традесканція якась може бути, а може не знаю.
А. Диви, такі вазони у нас в садіку були. Клас.
Це якісь такі цікаві ці привітники, як це сюди як називається, що він вигляді знаєте, таке.
Хто? А оце що таке сиве?
Заячі вушка, але називається воно якось у діда Ринкового лісу. Я прикажу.
Ну, оце красиво, боже.
Післязавтра поїду і накопаю.
О, все, ми вже хочемо робити собі таку клумбу.
<laughs>
О, клас, боже, як гарно. Пирогов він російський чи український? Давайте почнемо з цього.
Ну, він тут жив.
О, джміль. Оце їх купа тут. Джмелик, джмелик.
Але фамілія точно українська. <laughs> Майже. Рахувати оф.
Боже, як гарно. Дивіться. І, звісно ж, поки я виходила в Зум, попросила купити мені квиток, мої купили е, квиток на сам вхід, тобто на прогулянку без музею. І в музей ми зайти не можемо. Тож зекономили п'ятдесят гривень. О, того я хожу навколо, заглядаю. А я б хотіла зайти. От іменно сьогодні в мене настрій би був зайти у музей. Ну що ж зробиш уже? Боже, як красиво. А троянди оці, дивіться, які гарні. Боже, яка красота.
Супер. Боже, а пахнуть вони як.
У мене теж є.
Оце хоста. У нас вдома така є.
Оце хвост.
Так вона ж не цвіте.
Цвіте. Ти не бачиш.
Не цвіте. Тю, блін.
Я принесу.
А я питаю, що це за сині квіточки, а кажеться, це хоста, яка в мене вдома. А оце волошки.
Ні, ні гела дамаська.
Це нігела.
Ні.
Нігела.
Тоже дома є. Все дома є.
Нема, нема. Я нічого не бачила. Боже, як красиво.
Я работаю.
Так. І, надихнувшись цією прогулянкою, я рішила загуглити більше інформації про Пирогова. То що я приїхала сюди подихати свіжим повітрям і подивитись на красиві квіти. Так, в общем, Пирогов народився в Москві. Видатний хірург, анатом і педагог, засновник військової хірургії. шістнадцята дитина у родині московського чиновника. Що він зробив хорошого? Боже, що тут стільки написано? Так, початкову освіту здобув удома, а вже в віці двадцяти шести років він був професором та, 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 якогось там університету. Брав участь у ліквідації холери, побачив багато с-, см-, смертей від холери, і це все він вніс у свій хірургічний атлас. Він зробив атлас тіла людини на основі заморожених трупів. В общем, класно. Також він брав участь <coughs> у якій татарській війні?
У е, Кавказькій і у Кримській.
У Кавказькій і у Кримській війні, як військовий хірург, він зробив десять тисяч операцій. Це був тисяча вісімсот якийсь там п'ятдесятий рік, це давно було. Да?
сорок п'ятий. тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот сорок п'ятий, ну не дев'ятсот, не дев'ятсот, а тисяча вісімсот сорок п'ятий.
Це на Кавказі було, да.
І ще чим він відомий, тим, що він винайшов спосіб уникати ампутації. Ну, лі-, з-, лікування ран без ампутації. У нього був найменший відсоток ампутацій, як у хірурга. В общем, я думала, що він чогось був біологом чи природознавцем, а виявилося, що чувак був класним хірургом. Алея в самому кутку парку, якщо я не помиляюсь, там в кінці повинен бути якийсь пам'ятник. <laughs> Але це не точно. <laughs> І, до речі, думаю, Лінден Алей, там написано щось німецькою. Думаю, що, откуда Лінден, я знаю, що, що, що Лінден? А потім згадала, що у Берліні є вулиця Унтер ден Лінден під липами. В общем, ідемо, шукаємо пам'ятник.